Ліцензування манги українською набирає обертів. І тому я вирішив, що настав ідеальний час прочитати одну з найперших наших ліцензій – мангу «Інша». Мене звати Тей і ласкаво прошу до мого дві тисячі дванадцятого. Знаєте, хоча я і застав пік популярності аніме іншої, вперше я познайомився з цією історією тільки от цього місяця, прочитавши усі чотири томики від Мольфар Комікс. І, на жаль, я знав один з двох головних спойлерів. Тож, половину історії мені читати було не так цікаво, як могло бути. Тому давайте я не буду переказувати увесь сюжет, а лише спробую вас зацікавити коротенькою анотацією, такою, яку хотів би почути я, зовсім без спойлерів. Як у більшості класичних японських хорорів, інша ставить у центрі свого сюжету прокляття. Про його джерело нам розповідають вже на перших сторінках історії, як двадцять шість років назад загинула улюблениця всього класу три три, і її однокласники продовжили поводити себе так, ніби вона досі серед них. Звісно, що у кінці року на груповому фото серед живих з'явилася і вона, мертва дівчина, яку звали Місакі. Далі ми стрибаємо у сьогодення історії, аж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Головний герой, звичайний школяр, переводиться у ту ж школу у клас з тим самим номером три три. І все було б нормально, але серед усіх однокласників є та, кого, здається, бачить лише він, дівчина, яку звати Місакі. І чим ближче він намагається з нею познайомитись та зрозуміти, чи взагалі вона реальна, а не його уява, тим напруженіше стає атмосфера довкола нього. І будьте певні, що це точно приведе до кривавих та трагічних наслідків. А також до драматичного, але захоплюючого детективного сюжету? Що? Отак, у сиву давнину дві тисячі дванадцятого року, коли вийшла аніме-адаптація іншої, я її не подивився саме через жанр. Бо не люблю лякатися, а усі нахвалювали саме лячність та кривавість подій у сюжеті. Прочитавши мангу, я спеціально сів подивитися інші адаптації, як аніме, так і live-action. І я був шокований тим, наскільки ці адаптації викрутили зображення смертей на максимум, принаймні у порівнянні з мангою. На жаль, я поки що не готовий читати ще й оригінальний роман, щоб зрозуміти, хто був ближче до першоджерела. Проте після манги, де художник майстерно та акуратно підбирає ракурси та кадри без відверто зображених поранень, щоб читач сам собі додумав найстрашніше та найогидніше, дивитися аніме чи фільм було цікаво? Аніме-адаптація успішно працює як окремий твір. Вона точно більш розважальна в той час, коли манґа тримається більш серйозного тону. І, мушу визнати, мені персонально стиль розповіді манга-адаптації сподобався більше. Можливо, це синдром каченяти. Але мені здається, що справа в іншому, в основному жанрі. Бо, як не крути, інша прикидається чи то горором, чи то трилером, а насправді, як я вже казав, це справжнісінький детектив.
І це навіть не просто суб'єктивне враження. Ну, тобто так, коли я закінчив четвертий томик, то реально прифігів з того, що жахастик, яким мене лякали одинадцять років, виявився ближчим родичем не фільмів Final Destination, а розповідей Агати Крісті. Однак я маю й більш об'єктивні докази цього. Автор сюжету Another Аюцуджі Юкіто відомий та визнаний письменник горорних та детективних романів. На момент написання іншої він вже мав двадцятирічний досвід письменництва. До речі, серед найцікавіших фактів про нього це те, що на його честь названа Мала планета, а його дружина Оно Фуюмі написала більше за нього відомих мені творів, типу Ghost Hunt чи Шікі. Однак для цього відео цікавіше те, що сенсей був одним з засновників клубу авторів хонкаку детективів. Якщо коротко, це такі детективи, в основі яких лежить чесна гра. Читач має можливість самостійно розгадати таємницю раніше, ніж це зроблять герої твору. І так, це має прямий стосунок до іншої, бо цей принцип тут реально збережений. Аюцуджі Юкіто сенсей зміг розкидати достатньо вказівок на усі важливі розгадки, і манґа їх зберегла. Деякі більш помітні, інші більш тонкі. І це мене неабияк вразило. За чужими відгуками мені інша запам'яталася як горор. Проте, насправді ця історія в своїй основі виявилася моїм улюбленим жанром – детективом. Я це кажу вже третій раз. А горор та кров'яка усюди. Ну, це для антуражу. І мушу сказати, що антураж у манзі гарний. Художником для манги виступив Кійохара Хіро. Якщо його гуглити, то можна знайти покинути піксів та факт того, що колись у нього був твіттер. Себто щось актуально цікавеньке про нього не дізнаємося. Однак, якщо подивитися на список його робіт, можна помітити дещо стареньке, але цікавеньке. Так, це доджінші по Фурікурі. Я коли це побачив, так зрадів ексклюзив. Мангака інший малював хентайну мангу. От так би я сказав, якби не погуглив глибше. Мені вдалося знайти цю доджінші, і виявилося, що там він був лише гостем з однією ілюстрацією, яку навіть не соромно показати на ютубі. А більше нічого цікавого про нього знайти мені не вдалося. Його стиль дуже сильно зосереджується на портретах, що гарно підходить як до детективного жанру, так і до горорного. Звісно, якщо ми не говоримо про баді-горор, але то подробиці. Читаючи іншу, я відчував містичну атмосферу, переживав емоції персонажів. Та час від часу зупинявся для того, щоб роздивитися той чи інший фрейм. Кровавих та жорстоких сцен, до речі, ну, дуже мало. А ті, що є, частіше вдаються до прийому деталі. Себто замість сцени повної жорстоких подробиць, куди який предмет кому прилетів та що там розтрощив, ми маємо акуратний та сильний фрейм з калюжею крові та предметом, який ми тільки но бачили у руках персонажу.
Горор не має єдиного правильного способу зображати смерті. І, як на мене, манґа справилася з цим дуже круто. А ще немає одного правильного способу підтримувати творців на Ютубі. От, наприклад, мене можна підтримати і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Якщо вам подобаються перебивки з фігуркою, ласкаво прошу до мого телеграм-каналу про фігурки. А якщо після донатів зе ес у та волонтерам у вас є зайва копійчина, буду вдячний за підтримку на BuyMeACoffee. Усі лінки я залишу в описі до цього відео. До речі, цікаво зазначити, що це найдовша манга-серія з надрукованих українською повністю. Для мене це одразу додатковий плюс, бо я страшенно боюся купувати неповні серії. Взагалі, я не уявляю, як складно було починати видавати мангу у дві тисячі двадцятому році українською, ще й з тегом плюс вісімнадцять. Однак я радий, що мольфари на це пішли. Кожна з книжок нумерується як перша, друга і так далі чверть. Обгорнута супер обкладинкою, сама має м'яку обкладинку, в середньому налічує стандартні двісті сторінок і має невеличкий аркуш інструкцію з тим, як правильно читати мангу. Всередині кожної чверті історії має на початку декілька кольорових сторінок, що додатково тішить око, коли починаєш новий томик. Також хочу відмітити окремо розбивку та пейсінг. Усі розділи розбиті на чотири книжки так, що цікаво їх як і бінжити, так і читати окремо, роблячи паузи між чвертями. Тому, якщо ви зацікавитеся іншою, але не готові брати одразу усі чотири книжки, не хвилюйтеся і беріть по одній, просто розтягнете задоволення. З трохи дивного можу відмітити сторінку з японською рекламою журналу, де видавали іншу у другому томику. Я не знаю, що вона там робить, але це просто малесенька дивність і все. Також видно, що над цим виданням дуже дбайливо працювали. Усі звуки перемальовано. Це важка праця, і я особисто вважаю, що ніхто не може змушувати видавництво це робити. Перемалювання звуків може потребувати багато сил та часу, які краще направити на інші серії, наприклад. А звуки достатньо просто підписувати. І саме тому виказую свою повагу та шану за виконану тут роботу над звуками. З ними історія дійсно читалася легше та зрозуміліше. У цьому плані і до перекладу немає жодних нарікань. Ба більше, я у захваті від перекладу одного важливого для сюжету слова – «щіща». Здавалося б, просте слово «мрець». Але чомусь у тих перекладах, які я дивився в аніме та фільмі, воно плутало як перекладачів, так і глядачів. Одні перекладали це як «той, хто помер», у інших була casualty, себто жертва. І у сюжеті, де помирає немало людей, такі переклади мене геть збили з пантелику, а я вже знав, що до чого. А ось коротке «мрець» ідеально вписалося. Увесь переклад довкола нього був так побудований, що я завжди, не задумуючись, знав, коли кажуть саме про щіща.
А це дуже важливо для сюжету. А ще перекладачка не цуралася додавати помітки, де вона вважала це за важливе. І, як на мене, це тільки пішло на користь історії. Можливо, можливо, ці нотатки можна було б перенести у кінець книжки. Однак їхня наявність мене серйозно так тішить, бо без подібних часто базових фактів про устрій життя Японії український читач просто не зрозумів би контекст. Тому за переклад від мене тільки плюсики. Проте про одну штуку примітки мені не вистачило. І я впевнений, що її не додали навмисно, бо там багато пояснювати. Ще у першій книжці героїня з обкладинки Місакі Мей вказує на прізвище головного героя Сакакібара. Вона каже, що воно асоціюється зі смертю та вбивствами у школі. Я не фанат true crime, однак час від часу дивлюся відео на тему. І у моїй пам'яті сплили спогади, що дійсно це пряме посилання на реальні події, що відбулися в Японії у дев'яносто сьомому році. Сам я дізнався про них завдяки англомовній блогерці akidearest, однак виявилося, що українською про це теж можна дізнатися. Посилання на відео від каналу Темні Історії можете знайти у верхньому правому кутку відео. Переказувати я нічого не буду. Це відео вийшло і так задовгим. Вам лише треба знати, що одна дитина жорстоко вбила двох інших дітей. І населення Японії через це сильно трухнуло. І емоційно, і соціально, і навіть законодавчо. У контексті ж іншої, це посилання на реальні події важливо тим, що у своїх листах до поліції та газетярів вбивця звинувачував у своїх вчинках систему освіти Японії, а саме схвалення суперництва, суворості та цькування тих, хто відстає. Отак. Автор іншої насправді не вміє в приховані сенси та тонкість натяків. Для більшості японців сюжет іншої має дуже реальні теми. Коли я готував це відео, хотів просто розповісти, який це милий жахастик у чотирьох томах, однак серед усього додаткового матеріалу я наткнувся на відео з каналу FrightRanker, саме про мангу іншої. І звідти насамперед я виніс персональну історію автору каналу. Він працював вчителем у звичайній японській школі і в одному з класів помітив, як діти зосередили своє цькування на одній дівчинці. Коли він звернувся до завуча щодо цієї проблеми, то отримав відповідь: «Хай буде. Краще хай негативна енергія з дітей буде зосереджена на чомусь одному, так безпечніше для всіх. А та дівчинка – то просто нирки, у неї така функція». Важливо розуміти, що, звісно, що така ситуація не у кожному класі та не у кожній школі. Однак, якось так вийшло, що один рандомний ютубер сам стикався з подібним. У кінці дев'яностих один хлопець-маньяк був настільки незадоволений станом справ, що не міг не згадати цю проблему у своїх маніфестах. А автор іншої зробив на це таке жирнюче посилання. Я давно звикся з тим, що Японія не ідеальна країна, особливо коли ми говоримо про її соціум. Тому така відповідь завуча мене не здивувала, хоча й сильно засмутила.
Виховання дітей в Японії та особлива система освіти визиває багато питань, але нас, гайджинів, ніхто не питає. Будь там що, конкретно нам це як мінімум нагадування не ідеалізувати країну, яка дарує нам купу крутецьких штук. А щодо манги, мій висновок такий: вона точно варта вашої уваги. Так, я казав, що вона менш горорна та кривава за інші адаптації. Для когось це може бути мінусом. Однак, дайте їй шанс. І читаючи, тримайте в голові думку про те, що насправді це серйозна критика реальності, в якій живуть мільйони людей. Як на мене, оце дійсно страшно. Не менш страшно від того, що через російських окупантів я не можу просто так розповісти вам про цікаву мангу, а вимушений розказати про те, що поки я працював над цим відео, ворожі атаки пошкодили склад видавців Мольфар Комікс. Тому прошу вас підтримати їх хоча б коментарем у соцмережах. Це дуже круте видавництво, яке приносить на наш ринок купу цікавих ліцензій. Якимось чином усі їхні манга-ліцензії виявилися цікавими мені персонально. Тому до нещодавно я мав усю їхню мангу, крім іншої. Після минулого відео вони щедро поділилися і нею для цього огляду, за що я їм окремо вдячний. Чи варто купувати та читати іншу чи ні, вирішувати вам. Від себе наостанок скажу те, що це точно цікаве чтиво для поціновувачів детективів, а також більш спокійних горорів типу Омена. От таке персональне порівняння чисто з атмосферою. Якщо ж ви вже дивилися аніме, все одно є сенс дати шанс манга-адаптації, бо вона має інші візуал та акценти. Розширяти свої уявлення про те, як по-різному можна розказати одну ту саму історію, і корисно, і цікаво. Ну а поки ви відкриваєте сайт видавництва Мольфарів, яке ви можете знайти за посиланням в описі, я вам дякую за перегляд, і як казала Місакі Мей, на все вам добре та до нової зустрічі!